Всім привіт! Тож, минув насичений тиждень, була купа технологічних анонсів, невгамовний Ілон Маск та багато інших звісток із ай ті світу. А мене звуть Валерій, і я залюбки розкажу вам про актуальні новини. Тож, приступимо. В минулому випуску я розповідав вам про лист прохання призупинити діяльність компанії OpenAI над генеративним штучним інтелектом ChatGPT. Лист, який в тому числі підписав Ілон Маск. І ось чому. Ілон Маск хоче запустити TruthGPT, щоб конкурувати з OpenAI і Google. В інтерв'ю Fox News Ілон сказав, що він думає назвати підприємство TruthGPT і що його метою буде створення максимально правдивого штучного інтелекту, який намагається зрозуміти природу Всесвіту і який, сподіваємось, принесе більше користі, аніж шкоди. Маск визнав, що він починає зі значним відривом від своїх конкурентів, оскільки починає пізно. І як часто це буває, незрозуміло, наскільки серйозними є його плани. Але спекуляції щодо амбіцій Маска в галузі штучного інтелекту зростають, оскільки нещодавно він подав документи на створення компанії під назвою ікс ей ай Corp. Тож напишіть в коментарях, як плани Маска щодо штучного інтелекту можуть вплинути на Twitter. Можливо, нам слід очікувати інтеграції нового ей ай у соцмережу і в якому виді це буде. А ми переходимо до наступної новини. Компанія SpaceX здійснила перший повноцінний тестовий запуск надважкої ракети Super Heavy з кораблем Starship з майданчика в Бока-Чіка, штат Техас. Однак за чотири хвилини після старту ракета вибухнула. Трансляцію запуску вела SpaceX на своєму YouTube-каналі. Ракета вдало стартувала з майданчика. Капсула Starship мала відокремитися від носія через три хвилини польоту, але на висоті тридцяти восьми кілометрів ракета почала обертатися і вибухнула, не зумівши відокремити Starship. І хоч прототипи цієї ракети, що є найбільшою у світі, вже вибухали двічі, все ж є сподівання, що проект в подальшому зможуть реалізувати, що дозволить астронавтам робити висадку на Місяць та Марс. За словами Ілона Маска, це буде можливо вже у дві тисячі двадцять четвертому році. У Apple очікується одна з найважливіших подій в історії компанії, а саме конференція розробників WwdC двадцять двадцять три. Зіркою шоу стане гарнітура ікс ар. Гарнітура Apple Reality стане першим продуктом Apple у новій категорії товарів за багато років. Компанія готується до майбутнього за межами iPhone та iPad, рухаючись до змішаної реальності. Керівництво компанії вважає, що запуск пристрою буде повільним, але зрештою вона зможе щонайменше замінити iPhone. Також компанія анонсує на конференції оновлені операційні системи iOS, macOS та watchOS.
Ну і, звісно, нові макбуки. Apple розробляє кілька нових моделей ноутбуків. п'ятнадцятидюймовий MacBook Air, оновлений тринадцятидюймовий MacBook Air та тринадцятидюймовий MacBook Pro початкового рівня. До речі, легендарну презентацію першого MacBook Air можна подивитись у нас на каналі в українській озвучці. Це речі, які змінюють індустрію. А ми рухаємось далі. Я думаю, що у кожного хоч колись з'являлось бажання поспілкуватись з видатними особистостями різних епох, дізнатись, що відчував Ніл Армстронг, вирушаючи в космос, або зрозуміти, як працює дедукція Шерлока Холмса. В такому випадку ця новина саме для вас. Gorilla Technologies створив застосунок для спілкування з віртуальними персонажами. Програма SuperChat розроблена на основі чат-боту ChatGPT і допомагає юзерам iOS спілкуватись з віртуальними персонажами. Серед останніх є видатні історичні постаті, такі як Шекспір, Ейнштейн, Клеопатра та Ніл Армстронг. Є й персонажі з класичних історій або казок – Білосніжка, Шерлок Холмс, і такі, що представляють різні професії – садівники, кухарі, терапевти. SuperChat подібний на застосунок для обміну повідомленнями. Він дозволяє користувачам вести кілька розмов з різними чат-ботами з A I одночасно. Поки, звісно, манера спілкування персонажів лишає бажати кращого, але це скоріш простір для подальшого розвитку. Програма безкоштовна, але деяких співрозмовників можна розблокувати лише за підпискою. А з ким би ви хотіли провести такого роду спілкування? Пишіть в коментарях, буде цікаво порівняти масштаб особистостей. Google запустила в Україні онлайн-гру Interland – безпека дітей в інтернеті. І це супер, адже у сучасному світі інтернет – це необхідність, тож кожен змалку повинен навчатися, як бути відповідальним цифровим громадянином та захищати себе від онлайн-загроз, таких як кібербулінг, фішинг та шахрайство. Онлайн-гра Interland від Google допоможе дітям під час пригод в уявному світі набути необхідних цифрових навичок. Запуск гри відбувся за інформаційної підтримки Міністерства цифрової трансформації України і національного проєкту «Дія цифрова освіта». А от у нас в школі діти можуть оволодіти навичками розробки сайту, дизайну та маркетингу. Детальніше ви зможете ознайомитися з інформацією у описі до цього відео. А на сьогодні це всі новини. Залишається з нетерпінням очікувати, що сучасні темпи розвитку запропонують нам завтра. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і ми YouTube це дуже полюбляємо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Бережіть себе. До зустрічі!